В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. Україні доведеться відкласти виплату зарплат держслужбовцям та пенсії мільйонам своїх громадян, якщо Євросоюз та Сполучені Штати Америки не нададуть фінансову допомогу на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Про це сказала міністерка економіки Юлія Свириденко. За її словами, Україні доведеться затримати виплату заробітної плати для півмільйона державних службовців і майже півтора мільйона вчителів, а також виплати десятки мільйонам пенсіонерів, якщо іноземна допомога не надійде. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Андрій Новак, голова Комітету економістів України. Андрію, вітаю вас і вдячна, що ви з нами.
Так, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Наведу цитату Свириденко. Запит на фінансування в розмірі шістдесяти мільярдів доларів, поданий адміністрацією президента США Джо Байдена, залишається в глухому куті в Конгресі, тоді як запропонований чотирирічний пакет підтримки Є С на суму п'ятдесят мільярдів євро був накладений вето Угорщиною цього місяця. Йдеться у повідомленні. То питання, коли і якої допомоги очікувати нам від партнерів?
По-перше, хочу заспокоїти, ніяких затримок з виплатою соціальних платежів в Україні не буде. Я так розумію, що ця заява міністра профільного це ну, лише означення проблеми, яка є, але ця проблема не настільки гостра, щоб українська держава на сьогодні не могла виконувати свої бюджетні зобов'язання, тим більше соціальні. Хочу нагадати, що соціальні платежі, тобто виплата пенсій, зарплат, соціальної допомоги в державному казначействі України стоїть на першому місці до сплати. Тобто тільки будь-які гроші надходять до державного бюджету від податків, мит, акцизів, зборів, в першу чергу витрачаються ці кошти, які надійшли від податків, на соціальні платежі. Тому в будь-якому випадку з соціальними платежами в Україні проблем ніколи не буде. В принципі, їх ніколи і не було. А те, що міністр оголошує проблему для того, щоб наші західні партнери, ну, так би мовити, прискорили свої процедурні е, речі, які в кожній країні є свої, ну, можливо, це і правильно, але я не думаю, що це треба було робити в такій формі, що якщо не надійде допомога, то у нас не будуть виплати. Ні, такого зв'язку прямого немає, тому що, звичайно, не дивлячись на те, що на сьогодні п'ятдесят відсотків бюджету України дефіцитні, і більша частина цього дефіциту покривається нашими західними партнерами, але все-таки інших п'ятдесят відсотків бюджету наповнюється нашими податками, митами, акцизами і зборами, ну а також залученням боргового ресурсу, який держава використовує кожного року. Тому навіть з власних ресурсів щонайменше соціальні платежі український бюджет зможе виконувати без жодних проблем, ну, як мінімум, перше півріччя. Ну, а за цей період, як ми розуміємо, відбудуться всі ці лише формальні, підкреслюю, процедурні е, під, ну, підходи, процедурні дії, які повинен пройти з одного боку Конгресу Сполучених Штатів Америки, з іншого боку е, централізовані структури Європейського Союзу, але все це не більше, ніж процедурні такі затримки. Принципово вже і Сполучені Штати Америки, і Європейський Союз, і десятки країн, які підтримують Україну, на сьогодні це понад шістдесят країн світу, вони вже заклали в своїх бюджетах на наступний двадцять четвертий рік, вони заклали допомогу Україні по різних напрямках. Військова допомога, гуманітарна, фінансова, торгівельна е, і інша допомога. Тобто в разі, наприклад, форс-мажорних обставин, там якихось природних катаклізмів і так далі. Тобто ці країни і ці міжнародні інституції вже заклали в своїх бюджетах на наступний рік допомогу Україні, і їхні бюджети будуть виконуватись. А те, що деякі окремі процедури голосування там ще не відбулись, перенеслись е, на кілька тижнів чи там на місяць, це не є проблема. Це така ситуація трапляється і в нашому бюджетному процесі, і те саме може відбуватися і відбувається в бюджетних процесах багатьох країн світу і міжнародних інституцій. Тому не треба до цього ставитися як до там чогось надзвичайного. Звичайно, що Росія використовує кожен такий момент інформаційних вкидів, фактично ІПСО, для того, щоб в інформаційному просторі України формувати якісь негативні такі наративи. Все пропало, Україна перестає отримувати допомогу, Україні не будуть виплачувати зарплати, пенсії, ну і тому подібне. Ми повинні все це фільтрувати і не сприймати інформацію лінійно, тобто за якимось першим фактом, за якоюсь однією заявою, а аналізувати другим кроком, третім, четвертим, і тоді прийде розуміння, що те, що подано, як то кажуть, першим фактом, першою заявою, воно насправді до реальності має дуже мале відношення.
Андрій, чи можемо порахувати, скільки Мінфіну треба на соцвиплати наступного року?
Ну, на сьогодні бюджет, який вже прийнятий на наступний рік, це три і сім трильйона гривень. Витратна частина, як я вже говорив, приблизно п'ятдесят відсотків цієї витратної частини дефіцитні, і ми покриваємо їх з одного боку, уряд залучає борговий ресурс, як це відбувається кожного фінансового року, з іншого боку, нам допомагають покривати цей дефіцит наші партнери за принципом, який ми не один раз чули, Україна отримує стільки допомоги, скільки треба. Це означає економічною мовою, що? Що який би не був дефіцит державного бюджету країни, те, що ми самостійно не можемо покрити, нам допомагають покривати наші партнери. Це з одного боку для інтересів уряду, а з іншого боку для інтересів Національного банку України, скільки йому треба для поповнення золотовалютних резервів, зокрема, щоб тримати курс гривні стабільним, стільки Національний банк також за запитом буде отримувати валютних надходжень. Але в цьому напрямку у нас в цьому році ще й додатковий плюс. Як ви знаєте, наші Збройні Сили України фактично самостійно силовим методом деблокували морську блокаду зі сторони Росії, яка тривала весь двадцять другий рік і першу половину двадцять третього. Наші Зе Се У зробили цю деблокаду, і таким чином у нас навіть ще й частково відновився український експорт, і не тільки аграрний, а й промисловий також, що також дало додаткові валютні надходження в країну. Але не дивлячись на все це, повторюю, і для уряду, і для Національного банку України наші партнери будуть давати, давали двадцять другий рік, двадцять третій і будуть давати двадцять четвертий і наступні, скільки б не тривала війна, а я сподіваюся, і ми всі, що вона буде тривати недовго, нам надавали і надають підтримку фінансову стільки, скільки треба. Тому ще раз підкреслюю, який би не був дефіцит бюджету, він повністю буде покриватись. І тому всі витратні статті бюджету будуть виконуватись і перш за все, в першу чергу, соціальні статті. Тому що-що, а з виплатою зарплат і пенсій проблем, ну, я особливих не бачу.
Андрій, наостанок, за словами Свириденко, зовнішня підтримка, цитую, це не просто збереження самої макроекономічної стабільності, а створення передумов для відновлення економіки та повернення українців. Найперше, чи погоджуєтесь ви з такою думкою і які показники вказують на стабільність української економіки та її відновлення, що саме?
Ну, на відновлення і стабільність, чи, скажімо, коректніше казати, стабілізацію української економіки, яка дійсно відбулася в двадцять третьому році, вказують основні економічні параметри. Перший і головний. У двадцять третьому році ми після дуже величезного падіння В В П країни в двадцять другому році, а тоді ми втратили понад тридцять відсотків В В П, у двадцять третьому ми маємо, хоч і незначне, але зростання В В П країни е, прогнозується в межах чотири з половиною — п'ять відсотків росту В В П. Тобто ми з падіння економіки в двадцять третьому році вийшли на е, її зростання. Це головне. Друге, як ми бачимо, е, стабільний курс гривні. Навіть після того, коли в середині року Національний банк е, зняв е, принцип фіксованого курсу, багато хто кричав, що ой-ой-ой, що це буде, п'ятдесят гривень за долар, хтось кричав сто гривень за долар. Я говорив, що нічого не буде, скоріше буде навпаки, навіть гривня трохи зміцниться. Е, в принципі, це і сталося. Зараз ми маємо, як ми бачимо, в принципі, стабільний курс гривні, враховуючи те, що у нас досі триває повномасштабна війна інтенсивного типу, але курс гривні стабільний. Це другий фактор. Третій фактор – значне зменшення інфляції. Значне зменшення. В цьому році загальна інфляція у нас буде в межах чотири і чотири — чотири і п'ять відсотків, тобто менше п'яти відсотків. І ми дійсно це бачимо по багатьох напрямках, по багатьох товарах, продуктах, ціни навіть знижуються. Так, по, по деяких зростають, але по деяких знижуються, і в результаті у нас загальний показник інфляції дуже низький. Це також свідчення стабілізації економіки країни. Е, інший напрямок, який я вже згадував, це відновлення, часткове відновлення українського експорту через морську деблокаду. І цей ефект зростання експорту ми будемо мати і наступного двадцять четвертого року, тому що ми бачили навіть на прикладі останніх подій в порту Феодосія, Збройні сили України продовжують деокупацію Криму фізичну, військову. Російські кораблі покидають поступово кримські порти, акваторію Чорного і Азовських морів, тобто деблокада морська, вона продовжується, вона нарощується з української сторони, а це, відповідно, означає збільшення можливостей, знову ж таки, для українського експорту і наступного року також. Тобто загальні економічні тенденції на сьогодні в Україні, не дивлячись на продовження активної фази війни, загальні економічні тенденції є такими, що українська економіка стабілізувалась приблизно в першій половині цього двадцять третього року, і з середини двадцять третього ми вийшли вже на економічний ріст, на економічне відновлення. І ця тенденція збережеться наступного двадцять четвертого року, питання тільки в яких темпах. Тому навіть з цієї причини, як я вам продемонстрував, ніяких приводів для паніки, для того, що не будуть виплачувати соціальні платежі, я не бачу, і тому не раджу надто серйозно сприймати, ну, оці такі сигнали тривоги, які, можливо, і треба давати представникам влади, але не надто в цьому старатись, щоб не перестаратись і не збурювати українське суспільство в тому напрямку, який не є насправді настільки критичним.
Андрію, дякую за пояснення. Дякую, що знайшли час, долучились до ефіру. Андрій Новак був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.